Вітаю, шановні! Апостол Петро каже, що перший світ був потоплений водою за беззаконня, за безумство, за безбожжя людей. А другий світ і останній – це наш світ, він приготовлений вогню на день суду. І в останній час він каже, що стихії розплавляться, погода зійде з глузду. Що таке стихії? Вода, вогонь, повітря, земля. Перша стихія – вода потопила перший світ. Друга стихія буде вогонь. Він буде визволений для того, щоб спалити цю грішну землю за її беззаконня. І я, як вчений агроном, служитель церкви Слово Боже, працюю в сільському господарстві, я бачу, як погода зійшла з глузду в прямому сенсі цього слова. Пам'ятаєте зими, які сніги були? Осень, дощі, весна, все буяє, розпускаються бруньки. Зараз восени немає дощу, взимку немає снігу, весна холодна, вимерзають горіхи, картопля, фруктові дерева, овочі, зернові культури. Немає дощів, земля сохне, бджоли видихають, смерчі з'явилися, пилові бурі, в світі землетруси, торнадо, цунамі, урагани. Природа зійшла з глузду. І апостол Петро писав це 2000 років тому. Він знав, що прийде цей час. І ми бачимо, що на наших очах пророцтва Божі оживають. Тому Бог дає нам ще шанс на спасіння. Він дає нам шанс на каяття, щоб ми прийшли до Нього, навернулися до Його Слова і змінили своє життя з гріховного на праведного. Тому що як Ной був спасений, тому що він був непорочний, праведний перед Богом ходив, і Бог спас його. Так і спасе він нас, якщо ми будемо непорочні, праведні, сповідуватися в гріхах і виправляти свої помилки.